Привіт, народ, ми з України. Значить, круговорот життя. Треба нам сьогодні підготовити площу для уборки картоплі.
За насоса скажи.
Цим і займемося. Віз мені прицеп, 4 борта відкриваються. Значить, цього року у нас, да й не тільки в нас, лобода вродила як ніколи. Кажу до одного чолов'яги: слухай, мене лобода по груди. Кажу, в мене мій ріст, а ріст в нього, дай Боже. Але Саша скосив нормально. Так що залишилося знати, яка картопля. Значить, хто може буде кепкувати, ну отакий у нас урожай цього року лободи. Дощі, погода, тепло сприяло. Два рази ми цього року кропили хімією. Все зілля пропало, а лобода, видно, її підживили ще. Дивився, де пісочок, земля піщана. Зовсім протиполежна картина. А у нас з 15 сотих отакі три вози. Заміна причіпного. Осіння пора, робота кипить.
Тут десь в одному місці ножі на косілці не доставали. Якось так. Дякую за перегляд, всім удачі. По-любому без урожаю не будемо. Все буде Україна. ЗСУ респект і уважуха.